До речі, далі говоримо про те, що відбувається на території окупанта. У нас є важлива інформація. Чому важлива? Тому що з часу, коли відійшов і став 200-м Владимир Жириновський, нагадаю, це колишній лідер ЛДПР, є чергове повідомлення, що не менш важлива, так би мовити, шишка теж ризикує піти до Кобзона. Мова йде про скандального російського режисера Нікіту Міхалкова. Чому ми вам про нього розповідаємо? Та тому, що він реально має серйозний дуже вплив в Росії, як і в внутрішніх колах політичних, так і, звісно, в культурі, тому що він є режисер, один з провідних на Росії, і є такий найяскравіший прихильник, послідовник, вилизувач Путіна. Нагадаю, що саме ця от мармиза, яку ви зараз бачите, розповідала, що в Україні процвітає нацизм, що нас треба винищувати. Загалом казав, що чому політики західні не розуміють Путіна, тому що Путін інтелектуально значно вищий за всіх політиків разом взятих.
Ну, та.
Відповідно, яка інформація є про Нікіту Міхалкова? А така інформація, що 5 січня йому стало зле. Він відчув якісь симптоми Кобзона. В нього проблема там коронавірус, так як він вже в роках людина, він потрапив до лікарні, стан його все погіршувався, погіршувався, ледь не спричинив вірус, інфаркт, коронавірус. Зараз наразі повідомлення наступне, що Нікіта Міхалков є в лікарні, стан його вкрай важкий і, як пишуть більшість телеграм-каналів, поки що Нікіта Міхалков ще теплий, але це, кажуть, ненадовго. Що ж, бачимо, що після Жириновського є друга така реально персона великого масштабу, яка відправиться на концерт. Ну, дуетом з Кобзоном він може заспівати, що він робив, а тепер можуть сміло воз'єднатись. Нагадаю, Нікіта Міхалков – провідний ненависник України, провідний впливовий режисер, людина шоу-бізнесу в Росії, який також і там намагався віджати Єльцин-центр в Москві. Тобто людина, яка попри свою діяльність займається махінаціями, займається корупцією, ну і відповідно є дуже-дуже впливовим в російських колах. Йде до Кобзона.
Ну, що можна сказати? Тільки можу додати, що на Росії всі помирають достатньо загадково. Знаєш, як ми напередодні говорили про те, що ну хоч бери і кіно знімай, сценарій вже готовий, і матеріали, в принципі, є. Просто зібрати все докупи. Це, знаєш, як ото з Жириновським було, як він від'їхав, а вони ще тривалий час не повідомляли про його смерть. Не знаю, може, боялися, що це когось засмутить. Така ж сумна новина була.